Я принесла безпритульного котика Рудика на кастрацію згідно безкоштовної програми. Я вважаю, що це досить серйозна проблема. Безпритульні тваринки розмножуються і дітлахи потім вештаються по місту, нікому не потрібні, голодні, холодні. Тим паче зараз погодні умови такі, що їх дуже жаль.
Наша основна мета – це гуманне зменшення популяції безпритульних тварин, профілактика сказу та покращення умов співіснування людей і тварин. За дві тисячі двадцять третій рік ми простерилізували тисячу п'ятсот п'ятдесят дві тварини, а в дві тисячі двадцять четвертому вже тисячу сімсот. Це не просто цифри, це реальні кроки до вирішення проблеми безпритульності тварин у нашому місті. Операція зі стерилізації полягає у видаленні репродуктивних органів, саме яєчників та рогів матки. Це простий та ефективний спосіб запобігти неконтрольованому розмноженню тварин. Шви знімати не потрібно, що полегшує післяопераційний догляд.
Якщо людина знає про місце знаходження безпритульної тваринки, вона може зателефонувати до відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин та записати її на безкоштовну стерилізацію по проекту «Кішка». Потрібно залишити адресу, номер телефону та свої контактні дані. В деяких випадках ми, ка те пе шістнадцять двадцять вісім, а саме відділ регулювання, виїжджає на вилов таких котів, бо не всі є котики контактні, а в деяких випадках люди самостійно записуються і приносять котів до ветеринарної лікарні.
Ми завжди наголошуємо, що ця процедура – це не лише про контроль популяції, але й про здоров'я самих тварин. Стерилізація допомагає запобігти багатьом захворюванням, зокрема пухлинам репродуктивної системи. Тваринку після операції вакцинують проти сказу та ідентифікують за допомогою татуювання на вушці.